Хочу сказати, що сьогодні наша місто завжди важливого життя. Немає достатньо кількість організаторів, ми мусимо орієнтуватися на саме організацію. В першу чергу. Всі, напевно, бачили ті події, які відбуваються зараз в Києві, на вулиці Грушевського. На мою думку, це величезна помилка. І сьогодні Київ ми продемонструємо і нам боялися земляками, нашими однодумцями, і всі основні працівники нашої держави. Всі концерти, всі сьогодні, всі.
Але вже тут з нами біля сцени є міський голова Андрій Садовий, тож надаємо йому слово.
Я сьогодні був на Личаківському цвинтарі. Я вшановував День Соборності і клав квіти на могили українців, які були вбиті, які були закатовані, які були замордовані і які лежать на Личакові. Вони віддали своє життя за нашу вільну Україну. Ми думали, що тих жертв буде достатньо. Так не вийшло. Ми сьогодні маємо першу інформацію з Києва, коли говорять про вбитих людей. Надзвичайна ситуація. Сьогодні ми у Львові приймаємо перших поранених. Ви знаєте ініціативу наших медиків, які висловили чітку позицію, що вони готові прийняти поранених з Києва сюди до Львова, тому що люди бояться лягати в лікарні в Києві. І ця робота налагоджена, вона чітко працює, і ми покажемо приклад для всієї України самоорганізації, самодисципліни. Без Львова не може бути Києва і не може бути України. Вчора були розмови, приходили люди, давайте оголосимо страйк на комунальних підприємствах, давайте зупинимо транспорт, давайте зупинимо тепло, воду. Я чітко висловив свою позицію. Від цього, що тітушкам буде гірше, хто зараз трамваї пробує блокувати? Сьогодні буде дуже багато спроб різних провокацій. Ми повинні бути чіткими і твердими, не піддаватись на жодні провокації. Ви слухали тільки що виступ Софії Федини. Це голос Майдану. Це є жінка, яка говорить правдиві слова. Сьогодні треба діяти, але ця дія має бути мудрою, має бути твердою і має бути далекоглядною. Якщо хтось думає, що волю і незалежність Можна відвоювати за один день, чи за один місяць, чи за 2 місяці, той глибоко помиляється. Це є складна боротьба, яка буде тривати довго. За один день це не зробиться. Треба розуміти реалії сьогоднішнього дня. Але ще раз наголошую, Львів має показати приклад. Тепер стосовно страйку. 2 місяці назад з цієї сцени Координаційна рада чітко оголосила позицію. Я звернувся до зверненням до людей. Якщо, боронь Боже, хоча б в одній установі заборонять людині висловити свою позицію, чи поїхати до Києва, чи піти на протест, інформуйте мене особисто. Я не отримав жодного повідомлення, що комусь заборонили висловити свою позицію. Шановні друзі, ще раз говорю, самоорганізація, самодисципліна – це надзвичайно складний час. Ми такого досвіду в незалежній Україні ніколи не мали. Ми є мирні люди. Ми завжди будемо мати право жити в цій державі, якщо ми її відвоюємо. Я переконаний, що це наша держава, і ми ніколи нікому її не віддамо. Сьогодні ми починаємо новий відлік нашої історії, в нашому Львові зокрема. Ще раз наголошую, будуть дії, але вони будуть мудрі і виважені. Буде менше слів. Дякую вам всім за небайдужість. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую. Значить, кожен з вас, перше, зніміть свій шалік, я не бачу вашого обличчя. Моє обличчя всі бачать, правда? Я себе не ховаю. Коли хтось ходить в масках і говорить, давайте щось блокувати, мене це дуже лякає, шановні друзі. Я відкритий. Я висловлюю свою позицію. Самоорганізація. Значить, конкретний план дій буде повідомлений. Тут є різні люди. 99,9% це нормальні патріоти нашого міста, яких болить. Але є і провокатори, я їх бачу, коли перекривають трамвайні колії. Нащо перекривати трамвайні колії? Для чого? Зробити безлад в місті? Кому це потрібно? Кому ми цим поможемо? Ще раз говорю, треба бути мудрими і виваженими. Непростий час. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава!
Громада, я хочу запитатися у вас. У Львові потрібно страйкувати, перекривати рух, трамваїв, маршруток і всього решта. Кому від того буде зле? Нам! А нам треба бути сьогодні в Києві, нам треба сьогодні бути підпорою і підтримкою тим людям, які перебувають в столиці України, тому що там зараз вирішується доля.